На Придніпровській залізниці посилили охорону вокзалів, станцій, мостів та тунелів, а також ретельніше перевіряють потяги та пасажирів. Для цього правоохоронці залучають додаткові сили з інших залізниць. Ситуація під контролем, кажуть міліціонери. Повідомляють, що за рахунок зменшення кількості потягів з зони АТО вони стали рідше вилучати зброю. Втім, такі випадки й досі трапляються. Тож правоохоронці закликають не втрачати пильність та повідомляти про підозрілі ситуації.
Чтобы обращали рядом на рядом едущих людей. Потому что на сумки, на их кладь, что это за люди. Лучше лишний раз э, сообщить.
Мали е, місце випадки, коли ми вилучали е, зброю, вибухівку, там, детонатори е, у провідників. Це мало місце в Одесі, було вилучено таке, тому м, з певного часу ми відпрацьовуємо не тільки там пасажирів, ви- е, відпрацьовуємо членів поїзних бригад, е, відпрацьовуємо ті технологічні ніші, які маються в пасажирських вагонах.